Доброго дня! Е, Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Чи примусить Трамп Зеленського підписати земельну угоду? Чи примусить Трамп Зеленського підписати земельну угоду? Так. Так, давайте подивимось, що нам кажуть карти. <clears throat> Карта помірність перевернута. Ця карта вказує на, <clears throat> е, на дисбаланс, конфлікт та нестабільність. Е, Це може означати, що, е, що перемовини стосовно е, земельної угоди е, будуть напруженими. Напруженими. От. Далі. Е, Трійка мечів перевернута. А, Ця карта вказує, що <clears throat> в минулому була якась криза або зрада. Е, І це все впливає на ситуацію е, стосовно перем- перемовин. Е, Ця карта вказує, що е, раніше були суперечки або тиск, е, тиск е, на, <clears throat> на Зеленського, а, але тепер сторони шукають вихід. Обидві сторони шукають вихід. Так, третя карта. А, Трійка пентаклів. Ця карта <clears throat> говорить про співпрацю, е, про переговори і про спільну роботу. Е, Ця карта говорить про те, що е, Зеленський і Трамп будуть вести переговори щодо земельної угоди, а, але буде залучатися е, якась третя сторона. Тобто третя сторона буде вести перегов... е, вести за, за Зеленського і за Трампа. Щ- Вона буде, вирі... <clears throat> Вона буде вирішувати основне у цих перегову- перемовинах. Так. Двійка жезлів перевернута.
Ця карта говорить про невизначеність. Немає чіткого плану. Немає чіткого плану, є невизначеність і є страх прийняти якесь рішення. От. Зеленський дуже сумнівається стосовно рішення, стосовно приймання цієї угоди. І які будуть наслідки. Так, і наступна карта зірка. Ну, ця карта дає надію, надію, що, незважаючи на труднощі, ситуація може розв'язатися позитивно. От. І може повернути не так, як ми очікуємо. Так, ну якщо зробити висновок, <clears throat> то дійсно перемовини будуть складними. Вони будуть з можливим тиском і невизначеністю. Карти не вказують, що буде прямий примус. От. Скоріше за все, Зеленський буде шукати компроміс. Якийсь компроміс. І ну, є, є шанс на те, що земельна угода буде підписана.